На мене кажуть оце брехню все. Mm. У мене всі живуть, я на їх не получаю, не копійці. Скільки ми, так, ви так, живете так. в Май Тамари? Ой, я вже довго живу. Літ 12. Більше що, ти mm. 15? 13? Тобі скільки за час. 17. 17 з половиною. Я прийшов в 3,5. 14. Ну, 14 я живу. Угу. І що ти пам'ятаєш з дитинства? Як тобі тут було? Ну, мені хорошо було. От, і коли ти пішов на держзабезпечення? От, в от, місяця три-чотири ну. назад. Угу. І що там було? От коли ти прийшов на держзабезпечення, то відчув різницю? Відчув, звісно. В чому? Та во всьому. Ну в чому, розкажи. Ну як как би, бы, тут я кажу, ну як как би, бы, я сюди хоть їздив, ну як как би, бы. Ну, например, что там, ну как бы еще там, короче, государственная еда, а тут домашняя. там не колоритно, а тут как бы все свежее, все натуральное. А что вам там давали? Ну там, ну как бы сказать вам, ну как бы, ну там сказать, ну короче, я буду откровенно, ну там, короче, не все натурально дает хавать. Там почти, ну, каждый раз ячку давали. Угу. Вот так вам скажу. И маленькую копитку с хлебом сделали. Можете стане поїхати в бізнес. І так годували три рази в день. Так. Да. Тобто на сніданок, на обід, на вечерю ячка. Ну, ні, на обід мов давали суп какой-то дали, ну на второй ячка. Ну, как себе. Это как на второе ячка. Іноді, ну, так да, бувало, сюдивали картошку вот. А на кого ти навчився в цьому ліцеї? Я ще учусь на кого, за на якою спеціальністю. Абсолютно. От. Тобто фізично теж важко виходить, так? Та що нормально? На, на студію участь. Ну, вже уже заканчиває. Звідно ну, ми вже і... випустить. <певодить> тобто в Май Тамари було набагато краще і ти повернувся сюди, <певодить> так? Виходить сюди. От. А вам щось казали, що э, Май Тамара там погано до вас ставиться, що вона погана? Були такі розмови з вами? Та були такі розмови, щоб ми йшли від неї, типу від Май Тамари Ніколаївни, щоб вони обіцяли нам, що Степуха буде по 2 500 взагалі. Ну а нам начисляють по 500-600 по гривень. Угу. Ну а, а кілька тисяч уходить. То, что на питание утягает, как училище говорит, что 1200. На 1200 мы не ем, не ему. Я угу. уже как бы, ну как бы сколько месяцев тут, а там же мы не живем, не питаемся. А деньги куда уходят? Получается не, никто не получает. Получается училище наживает. Угу. Вот так, скажем. То вы дали хотите залишаться тут? Ну да. Учать, так, да, так, так. Тут набагато краще, ніж там. Там сидиш в кімнаті, Хоч голове б стен удийся. Mm -hmm. mm -hmm.